Сьогодні на каналі ми розповідаємо простими словами зрозуміло, що таке технологія BiOne, з чого вона складається, як вона працює, яких результатів треба очікувати і що очікувати не варто. Далі буде. Для того, щоб ми чітко розуміли, що відбувається під час роботи апарату BiOne, треба зрозуміти, що саме відбувається з нашими тканинами в процесі хроностаріння, тобто з плином часу. А саме відбуваються дуже цікаві процеси. Під час хроностаріння з плином часу наші клітини починають працювати все повільніше і повільніше. Чому? Тому що всередині клітин накопичуються продукти життєдіяльності і назовні вони не виходять, бо натрієво-калієві канали мембрани починають трохи лінуватися і трошечки заповільнюють свою роботу. Саме в зв'язку з цим також страждає енергетичний комплекс клітини, тобто мітохондріальний комплекс. І клітина вже не така молода, не така вже енергійна і не так добре ділиться, не так добре е, робить нову генерацію клітин. Саме тому з, проц... з плином часу ми відчуваємо процеси, які ми називаємо старінням. Як це е, виглядає? Це зазвичай клітини стають більш е, лінивими, в них накопичуються шлаки, накопичуються продукти життєдіяльності, шкіра пересихає, уповільнює свою зміну і е, наростає так званий кератоз, тобто старечий кератоз. В електричному розумінні, завдяки тому, що уповільнюється робота натрієво-калієвих каналів і насосів на мембрані клітини, змінюється загальний електричний опір тканин. Він значно зменшується, і саме тому процеси всі стають більш повільними. Що робить BiOne? BiOne, перш за все, відновлює роботу натрієво-калієвих каналів на мембрані клітин. Це основне е, призначення цієї технології – біодермогенезис. В самому названні біодермогенезис означає, що біологічний, тобто життєдіяльний, дермо – це шкіра, і генезис – це розвиток, тобто натуральний розвиток відновлення шкіри. От що ми отримуємо завдяки покращенню електричного опору і роботи натрієво-калієвих каналів. За рахунок чого технологія біодермогенезі забезпечує такий результат? Ми маємо змогу покращити роботу натрієво-калієвих каналів на мембрані клітин. Що це відбувається? За рахунок швидкої зміни потенціалів плюса і мінуса, тобто токи постійно змінюють свій напрямок руху, ми активуємо роботу натрієво-калієвих каналів. За рахунок цього Продукти життєдіяльності швидко виводяться назовні, і всередині клітини відбуваються процеси покращення синтезу нових білків, нових амінокислот, нових продуктів для синтезу нових абсолютно молодих тканин. Крім того, відбувається за рахунок вакууму, відбувається такий так званий помпаж судин мікроциркуляторного русла, що в свою чергу покращує приплив крові до ткані, до е, клітини безпосередньо, покращує її оксигенацію, покращує виведення продуктів деградації. Саме тому ми можемо чесно казати, що технологія біодермогенезі, вона абсолютно точно омолоджує наші тканини. В клінічному розумінні ми можемо очікувати результат покращення або відновлення фізіологічного стану тканин і реально відкочування стану цих тканин до більш молодого віку. Тому що якщо ми поміряємо опір тканин людини до процедури біодермогенезі і після процедури, ми побачимо, що е, опір тканин росте десь приблизно в шість-сім разів, наближаючись таким чином до показників шкіри немовляти, тобто абсолютно молодої, нової а, і активної шкіри. Третя дуже обов'язкова складова а, технології біодермогенезі – це магнітне поле, яке, завдяки якому і відбуваються оці всі процеси а, руху іонів натрію, натрія і калія, це через мембрану, і покращення їх проведення. Таким чином, біодермогенезі – це комбінація трьох незначних по своїй силі технологій, тобто низькоенергетичного електричного струму із змінною полярністю, магнітного поля і вакууму. Кожна з технологій, повторюсь, сама по собі дуже незначно впливає, але в комбінації вони працюють синергічно, забезпечуючи майже миттєвий ефект, тому що покращення стану шкіри лікар і пацієнт може побачити навіть уже наприкінці процедури, навіть наприкінці всього-навсього двадцятихвилинного сеансу лікування. І це абсолютно чітко можна довести при проведенні фотофіксації змін. Після того наші пацієнти відмічають, що зі шкірою щось відбувається нове, вона міняє свої, свою структуру, вона відчувається по-іншому. У людини виникає спрага, виникає, що підтверджує покращення місцевого імунітету.
Гістологічно в процесі лікування відбувається нормалізація базальної мембрани і нормалізація всіх структур дерми, структури, структурні зміни колагену першого та третього типу, відновлення базальної мембрани, збільшення меланоцитів і збільшення фібробластів в ділянці, де ми проводимо лікування. До чого клінічно це приводить, абсолютно зрозуміло, тому що ми можемо казати, що таким чином ми забезпечуємо омолодження шкіри, в деяких випадках ліфтинг шкіри. Коли ми працюємо із рубцями та стріями, ми абсолютно точно бачимо значне клінічне покращення цих станів. Більше того, одне з основних показань апарату біодермогенезі – це лікування стрій. І стрії е, починають засмагати через дуже короткий час після процедур. Стосовно рубцових деформацій, ми можемо сказати, що рубці також змінюють свою структуру, змінюють колір і максимально наближаються до нормальної шкіри. До останнього часу подібних результатів досягнути було неможливо жодною з агресивних технологій, які ми використовували раніше. На сьогоднішній день біодермогенезі технологія дає нам можливість абсолютно нетравматично, неінвазивно і за короткий термін досягнути надзвичайних клінічних результатів, що вписується абсолютно в е, той тренд, який ми маємо на сьогоднішній день. А тренд звучить так: зменшення агресії, зменшення процесу реабілітації, зменшення ускладнень і покращення клінічного результату. До речі, біодермогенезі – це технологія, яка не має жодних, жодних, підкреслюю, побічних дій. Тобто їх кількість дорівнює нулю. Це технологія сама безпечна із існуючих сьогодні на ринку. Дорогі друзі, підписуйтесь на канал Естетична Медицина триста шістдесят, і ви завжди будете в курсі всіх сучасних трендів та методик, і ми розповідаємо це для вас.